Виконуємо практичну роботу 4 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати табличний процесор Excel 2016. Виконуємо завдання 1. Створимо таблицю за зразком, як на рисунку 2.96. Встановимо межі таблиці. В клітинку D2 введемо формулу, щоб обчислити даний вираз. Формула розпочинається зі знака дорівнює. Беремо значення, яке буде дорівнювати А. Воно знаходиться в клітинці А2. Піднесення до степеня позначається ось таким значком. У нас піднесення до квадрата. Чисельник і знаменник потрібно брати в дужки. Підтвердимо введення формули натисненням клавіші Enter або кнопки «Ввід». Ми отримали результат обчислення даного виразу. Для того, щоб ввести дану формулу в клітинку D3, D4 та D5, використаємо автозаповнення. Виділимо клітинку D2, наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, так, щоб зображення вказівника змінилося на чорний плюсик, та потягнемо вниз. Переконаємося, що в нас формула скопіювалася. Назву аркуша змінимо з аркуш 1 на завдання 1.
Створимо новий аркуш. Задамо ім'я нового аркуша зразу Завдання 2. Та створимо таблицю за зразком, як на рисунку 2.97.
В клітинку E2 введемо формулу для обчислення вартості суміші на один день. Пам'ятаємо, що формула розпочинається з знака дорівнює. Отже, в день у нас іде 4 кг проса, а ціна проса. Скопіюємо формули. Тепер підрахуємо вартість суміші на один тиждень. Можна було б використати один день помножити на 7, але давайте, щоб проміжних обчислень не було. І зробимо ось так. Ну і на один місяць. Використаємо автозаповнення. Тепер підрахуємо вартість всієї суміші. Перейдемо на вкладку «Формули» та виберемо «Автосума». Переконаємося, що у нас виділений потрібний діапазон клітинок. Завдання 2 виконано. Тепер створимо ще один аркуш. Назвемо його Завдання 3. Створимо таблицю за зразком, як на рисунку 2.98.
В комірці B10 підрахуємо, скільки є всього моделей. Використаємо інструмент сума. А в клітинці B11 підрахуємо, скільки є всього виробників. Для цього використаємо команду кількість. Вибираємо діапазон B2, B9. Збережемо електронну книгу, файл зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці з іменем PR4. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.